Так, ось цей гарний хлопчик шукає родину. Дуже терміново треба знайти родину йому. Гарний охоронець. Ось цьому гарному хлопчику дуже терміново потрібно знайти родину, бо його господарка вже в віці, їй дуже важко вже ходити, за ним доглядати. Це терміново, дуже терміново. Ось він дуже гарний, дуже ладнає з дітками. Хороший песик, гарний дзвіночок, бачите, який охоронець. Але він зовсім не агресивний. Не агресивний, дивіться, який хороший. Гарний, гарний хлопчик. Подаруйте йому дім, родину. Да, він просить, бачите, як просить. Тобі несуть. Смаколика. Давай, давай. <laughs> Який гарний песик. Молодець.